Що станеться, якщо ви їсте занадто багато солі? Сіль – необхідність чи ворог здоров'я? Розбираємо міфи і реальність. Солі. Цей маленький кристал, який ми звикли додавати в їжу, має величезний вплив на наше здоров'я. Від аромату улюбленої страви до підтримки життєво важливих функцій організму, сіль відіграє важливу роль. Але що відбувається, коли ми переборщуємо? Останнім часом розмови про шкоду надмірного споживання солі стали особливо гучними. І, чесно кажучи, розібратися в цьому потоці інформації непросто. У цій статті я, спираючись на наукові дані і особистий досвід, постараюся внести ясність і допомогти вам зрозуміти, як правильно ставитися до солі у вашому раціоні. Чому сіль потрібна нам? Перш ніж говорити про шкоду, давайте згадаємо, чому сіль взагалі потрібна нашому організму. Натрій, один із компонентів кухонної солі, хлорид натрію, є електролітом, який бере участь у багатьох процесах. Регулювання водного балансу, натрій допомагає утримувати воду в організмі і контролює об'єм крові. Передача нервових імпульсів, натрій необхідний для нормальної роботи нервової системи і м'язів. Транспортування поживних речовин, він допомагає клітинам засвоювати поживні речовини і виводити відходи. Підтримка кислотно-лужного балансу, натрій допомагає підтримувати оптимальний ер ен крові. Без достатньої кількості натрію наш організм не зможе функціонувати належним чином. Ми відчуємо слабкість, запаморочення, а в гіршому випадку – серйозні проблеми зі здоров'ям. Сіль вбиває. Розвінчуємо міфи. В останні роки ми чуємо багато критики на адресу солі. Але чи так все однозначно? Дослідження показують, що надмірне споживання солі дійсно може бути шкідливим. Однак, як і у всьому, важлива міра. Найпоширеніший міф – це ідея прямого зв'язку між споживанням солі та ризиком серцево-судинних захворювань. Хоча підвищений артеріальний тиск, гіпертонія, є фактором ризику розвитку цих захворювань, зв'язок між сіллю та гіпертонією не такий простий, як здається. Як відзначають деякі дослідження, обмеження по споживанню солі можуть бути не настільки корисні для всіх. Більше того, деякі люди можуть бути більш чутливими до солі, тоді як інші можуть споживати значну кількість солі без видимих наслідків. Особистий досвід, як я навчився помірно підходити до солі.
Я довгий час був шанувальником солоних снеків і фастфуду. У моїй дієті сіль була практично повсюдною. Однак після того, як я почав помічати набряки на ногах і періодичні стрибки артеріального тиску, я вирішив переглянути свої звички. Я почав з малого, став уважніше читати склад продуктів, намагався готувати вдома, використовуючи менше солі. Поступово я перестав додавати сіль в чай і каву, а також замінив солоні снеки на більш корисні альтернативи. Результат не змусив себе чекати. Набряки на ногах зникли, а артеріальний тиск стабілізувався. Я відчував себе більш енергійним і здоровим. Що відбувається з вашим тілом, якщо ви їсте занадто багато солі? Тепер давайте розглянемо, які конкретно проблеми можуть виникнути, якщо ви зловживаєте сіллю. Затримка води і набряки – це, мабуть, найпомітніший ефект. Організм намагається розбавити надлишок натрію, затримуючи воду, що призводить до здуття живота і набряків. Підвищення артеріального тиску – надлишок натрію збільшує об'єм крові, що може призвести до підвищення артеріального тиску. Особливо це актуально для людей з генетичною схильністю до гіпертонії. Підвищений ризик утворення каменів у нирках, як згадувалося в оригінальному тексті, надлишок солі може збільшити виведення кальцію з сечею, що підвищує ризик утворення каменів. Підвищений ризик раку шлунка, хоча зв'язок між сіллю і раком шлунка вимагає подальших досліджень, деякі дані вказують на можливий ризик. Посилення спраги і зневоднення, організм намагається компенсувати надлишок натрію, викликаючи відчуття спраги. Однак, якщо ви пиєте недостатньо води, це може призвести до зневоднення. Скільки солі можна їсти? Згідно з рекомендаціями, доросла людина не повинна споживати більше дві тисячі триста міліграмів натрію на день, що еквівалентно приблизно чайній ложці солі. Однак, як я вже говорив, потреба в солі може варіюватися в залежності від індивідуальних особливостей організму. Більше того, останні дослідження показують, що оптимальне споживання солі може бути трохи вищим – від дві тисячі шістсот до п'яти тисяч міліграмів на день. Це, звичайно, вимагає подальшого вивчення, але дає привід задуматися про необхідність жорстких обмежень по споживанню солі для всіх. Як знизити споживання солі? Якщо ви хочете зменшити споживання солі, ось кілька простих порад. Готуйте вдома, це найкращий спосіб контролювати кількість солі у вашій їжі. Використовуйте менше солі під час приготування їжі, спробуйте використовувати трави, спеції та лимонний сік для ароматизації страв.
Уважно читайте склад продуктів, уникайте продуктів з високим вмістом натрію. Обмежте вживання оброблених та упакованих продуктів, вони часто містять велику кількість прихованого натрію. Поступово зменшуйте кількість солі, яку ви додаєте в їжу, це допоможе вашим смаковим рецепторам звикнути до менш солоної їжі. Замінюйте солоні снеки на більш корисні альтернативи, наприклад, фрукти, овочі або горіхи. Висновок: баланс – ключ до здоров'я. Сіль – це важливий елемент нашого раціону, але, як і всі, вимагає помірності. Не варто демонізувати сіль, але і зловживати нею теж не варто. Замість того, щоб сліпо дотримуватися жорстких рекомендацій, прислухайтеся до свого тіла і при необхідності проконсультуйтеся з лікарем. Пам'ятайте, що баланс – це ключ до здоров'я і довголіття. Не забувайте, що зниження споживання солі – це не тільки про відмову від кухонної солі. Це про зміну способу життя, про усвідомлений вибір продуктів і про уважне ставлення до свого організму. І я впевнений, що, доклавши трохи зусиль, ви зможете знайти оптимальний баланс і насолоджуватися смачною і здоровою їжею.